Доброго дня, діти! Прошу вас, відкрийте ваші підручники з читання на сторінці 34. А також відкрийте свої зошити і запишіть сьогоднішнє число. Нагадую, місяць у нас січень. Нижче прошу, напишіть «Класна робота». Тема нашого уроку Леся Українка. Запишіть тему уроку. Якщо треба, поставте відео на паузу. Діти, ми сьогодні познайомимось з Лесею Українкою, поетесою, і будемо читати її вірші. Щоб ви дізналися, хто така Леся Українка, прошу вас прочитати текст зі сторінки 34-35. Для цього поставте відео на паузу. Прочитаєте текст, а потім продовжимо. Ви всі прочитали текст, а тепер давайте згадаємо, що ж ми знаємо про Лесю Українку. Ви пам'ятаєте, Леся Українка – відома письменниця з України. Давайте подивимося і згадаємо, коли ж вона написала свій перший вірш. Перший вірш вона написала у 9 років. А як підписала Леся Українка свій вірш? Леся Українка підписала свій вірш словами «Леся з України». А справжнє ім'я її Лариса Петрівна Косач. Діти, згадайте, ким була мама Лесі Українки?
Мама Лесі Українки була поетесою, письменницею, такою ж, як і сама Леся. Чому Леся Українка не змогла ходити в школу з 11 років? З 11 років Леся Українка не могла ходити до школи, бо захворіла на туберкульоз кісток. Скажіть, ви пам'ятаєте, що Леся Українка дуже знала багато мов? Насправді, діти, Леся Українка знала дуже багато мов. Вона знала українську, російську, італійську, грецьку, французьку і багато інших мов. Кажуть, що вона знала 10, а може і більше іноземних мов. На чому добре грала Леся Українка? Леся Українка добре грала на фортепіано. А тепер, діти, ми будемо знайомитися з її віршами. Прошу вас, прочитайте самостійно вірш «Мамо, йде вже зима». Звертайте увагу на паузи. Одна рисочка чи одна паличка – це коротка пауза. Дві – зупиняємося довше. Прочитаєте вірш, і ми продовжимо. А поки що поставте відео на паузу. А тепер, діти, спробую прочитати вірш я, але не весь, невеличкий уривок. А ви поки що подивіться на те, як я зобразила вірш через малюнки.
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, а чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Отак я зобразила вірш. А тепер скажіть, яка пора року представлена у вірші? Друге питання. Хто з ким говорить у вірші? Третє питання. Про що запитала дитина маму? І четверте питання. Що відповіла мама? Думаю, що ви впорались, відповідаючи на питання. А тепер на сторінці 36 у вас є вірш «Спить озеро». Поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш самостійно. Думаю, ви всі прочитали його. А тепер подивіться, як прочитаю я уривочок цього вірша, а ви можете подивитися на екран зображення. Спить озеро. Спить озеро, спить ліс і очерет, Верба рипіла все: засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяяли ясні самоцвіти, стелилися незнанні трави, квіти блискучі білі. Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі непрозорі, і клалися в намети. Отак я прочитала. Спробуйте прочитати ще раз цей вірш так, як прочитала його я. Можете поставити відео на паузу або ще раз прослухати, як читаю я. Ну а тепер уже, діти, будемо виконувати письмове завдання. У вас будуть 9 питань. Треба відповісти тільки одним словом на кожне питання. Правду я сказала, значить, кажете так і пишете слово так. Неправду я сказала, значить, ви кажете ні і пишете слово ні. Пишете це у зошитах. Готові? Слухайте перше питання. Матір'ю поетеси була письменниця Олена Пчілка. Друге питання. Леся Українка прекрасно грала на фортепіано. Третє питання. Свій перший вірш Леся Українка написала у 13 років. Четверте питання. Леся Українка народилася на Волині. П'яте питання. Леся Українка навчалася в школі. Шосте. Леся Українка не знала жодної іноземної мови. Сьоме питання. Протягом всього життя Леся боролася з важкою недугою. Туберкульоз кісток у неї був. Восьме питання. Справжнє ім'я Лесі Українки Лариса Петрівна Косач.
І дев'яте питання. Псевдонім Лесі Українки вибирала її мама Олена Пчілка. У вас у зошиті мало бути написано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і біля кожної цифри слово «так» або слово «ні». Для того, щоб до кінця відповісти на питання, прошу, поставте відео на паузу і дайте відповідь. А домашнє завдання – виразно читати вірші Лесі Українки «Мамо, йде вже зима», «Спить озеро» і вміти сказати про Лесю Українку 4 речення.